Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні разом з вами я хочу приготувати ребринку, запекти у духовці. Ось така у мене є ребриночка. І зараз ми її приготуємо для запікання. А це кусочок м'якша у мене, я разом хочу запекти такий кусочок. І так, ребринку ми перш за все солимо. Звичайно ж, за смаком. Так. Так, посолили. Посолили, а тепер так, і цей кусочок присолимо зразу. Ну, це вже не ребринка, а це просто, щоб разом воно запеклося. Так, посолили. Тепер перчиком. Тепер перчиком. Ну, тут трошки. Так. І зараз чесничок сухий. Так. І ще я не сказала, що із ребринки треба обов'язково, тут така плівочка, і її обов'язково треба зняти. Я зняла цю плівочку. Так, чесничок іще з іншої боку. Так. Що ж це таке? Хотіла ще сюди чесничку трошки. А, вже немає, що ли? Ага. Все, немає вже. Так. Помасажуємо м'яско.
Хорошо. І от в такому вигляді ми зараз покладемо в деко, і нехай воно годинку запікається. А потім далі з ним будемо робити процедури. І так, наша ребринка годину постояла в духовці, запеклася. Тепер ми її замотаємо у фольгу і знову на годинку поставимо в духовочку. Ось так у фользі м'яско йде в духовочку запікатись далі. А тим часом я зробила глазурь для нашої ребринки. Ось змішала 4 столові ложки кетчупа, 4 столові ложки соєвого соуса, меду чайна ложка, гірчиці 1 столова ложка. І зараз я його поставлю на вогонь, нехай хвилин 5 прокипить цей соус. Потім ми ребринку намажемо і поставимо ще в духовочку хвилин на 15, щоб була вона така красива на вигляд і смачна. І так, знімаю вже без світла, світла немає. Вийняла я з духовочки. Зараз буду перемазувати з усіх сторін глазур'ю, яку ми підготували. І так, змазала я глазур'ю. І зараз на 15 хвилин, десь на 10, поставимо в духовочку, щоб глазурь схватилася. І ребринка буде наша готова. Ось так при ліхтарю, вибачте, знімаю, світла немає, така якість. Все, ребринка готова, приготувалася. Так що готуйте по цьому рецепту, воно м'яско дуже смачне. Я зараз просто не можу його розрізати, а взагалі-то воно дуже м'якеньке, таке соковите, так що можна готувати по цьому рецепту однозначно. Ось так. Мені дуже було приємно сьогодні готувати разом з вами. Готуйте, смакуйте. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів.